Українські захисники зі складними пораненнями в Івано-Франківську можуть пройти МСЕК просто в лікарні. Медико-соціальна експертна комісія дає висновок для присвоєння групи інвалідності, щоб військовий міг отримати протезування, чи його визнали непридатним для подальшої служби. Ця абревіатура зазвичай означала тижні сидіння у чергах під кабінетами, збір численних довідок і лікарських висновків. Але у франківському шпиталі весь пакет документів для кожного пацієнта готують заздалегідь, а експертна комісія до поранених бійців приходить сама. Такий унікальний досвід вартий того, аби його перейняли по всій Україні, стверджує Ірина Тимчишин.
Звідки брали? Лоскута.
Руки, руки, спина, живіт, всюди брав.
Всюди брали, да?
Так.
Усе тіло Івана пошматоване. Чоловік зазнав опіків, коли машина підірвалась на міні, а він тоді перевозив боєприпаси. Тіло обпечене на п'ятдесят відсотків і половина опіків глибокі.
Чи вісімнадцять, чи скільки там, чи більше, я не пам'ятаю. Це все під наркозом, це все дуже тяжко.
Військовому зробили щонайменше вісімнадцять операцій, не ходить, лежить тільки на животі. І при цьому дбає, аби всі медичні документи були в порядку.
Я тримаю, все, все контролюю, тому що якщо я не буду контролювати, то буде біда. Зараз кожна бумажка на, на такому <laughs> щиту і так далі. З, з кожного е, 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 лікарського закладу, де я перебував,
Івана просто у шпиталі оглядає медико-соціальна експертна комісія. МСЕК. Лише ці лікарі мають право призначити інвалідність пацієнту.
Кульове поранення наскрізне, тут зайшло і тут, ну, тут вийшло. І заділо хребет.
Володимир тут дев'ять місяців, тільки недавно спробував ходити. Ногу повністю не відчуває. Поки проходив реабілітацію, місцеві лікарі зібрали та оформили всі документи, аби комісія могла дати висновок щодо непридатності до служби. Інакше захисникові довелося б витратити багато часу, сил і грошей.
На придатність то треба їхати у Львів, тільки у Львові. Так як наш регіон, то у Львів там по кабінетах бігати треба. Знімати готель якийсь або хостел. П'ять днів щось дають на проходження. Треба, тобто там бути і бігати.
Володимир у реабілітаційному відділенні. Поранених, яким потрібен висновок медичної комісії, тут найбільше. Це складні переломи та ампутації. Поки військові лікуються, пакет документів для кожного пацієнта тутешні медики готують заздалегідь. Від початку війни тут діє військово-лікарська комісія, яка визначає ступінь придатності військових. Але останнє слово завжди за МСЕК.
Це дуже багато документальної роботи. Я не буду приховувати, ми її маємо ну дуже багато. Але в кінці кінців воно має свій вигляд. Тому це, це хтось так казав, пацієнт від А до Я вийшов зі всіма готовими документами.
Документи, виписки, лікарські висновки вивчають на місці. Це остання крапка у визнанні пораненого непридатним до подальшої служби та призначення йому соціальної підтримки. На такий висновок важким хворим доводиться у чергах чекати місяці. З червня це зробили івано-франківські медики. Така допомога просто вражає бійців.
я не уявляю просто. Просто сама Процедура, що комісія виїхала сюди на місце до мене, це дуже-дуже велике спасибо.
Це третій такий виїзд франківської комісії до військових. За день експерти оглянули п'ятьох важкопоранених. Так вони суттєво полегшують життя цим захисникам. У медзакладі вважали своїм обов'язком зняти з плечей бійців бюрократичну роботу з поваги до них. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти I C T V, Єдині новини.